Лариса, дякую сьогодні, що ти прийняла запрошення і з нами тут. Я коли обирала гостя для цього подкасту, думала, що я би хотіла говорити з людиною, яка надає крила і натхнення і для себе, і для оточуючих. І ти точно одна з таких людей зі своїм проєктом «Дівчата». Проте в цьому житті, окрім проєкту, ти ще і бізнес-фігура, доволі знана, фахівець з корпоративного управління, менеджменту ризиками. Як це поєднується в тобі? Де спільнота, де бізнес, як воно конфліктує чи не конфліктує? Скажи мені цей рецепт.
Дякую, дякую за запрошення. Це дійсно для мене, напевно, було неочікувано, але дуже приємно. Я дуже люблю говорити про жіночі проекти, про те, що надає нам сили, тому що я дуже люблю ділитися. Це наче, знаєш, наче ти ділишся цим рецептом із своєю сусідкою, яка живе поруч. Так само ти в неї береш найкраще її рецепти і вже імплементуєш у свою. Для мене, напевно, ця діяльність, вона це більше про віддавання. Поєдную я все дуже органічно. Я ніколи не роблю те, що мені не подобається або якось мене силує. Для мене це, напевно, життєва пристрасть. Все робити, щоб було в кайф, щоб було натхненно. Поєднання класної роботи, класних дівчат, дуже класних знайомих, які я збирала в своєму житті. Зараз воно все імплементувалося в проект «Дівчата». Моя професія, вона так само про людей, вона про людину в першу чергу. І в корпоративному бізнесі, якщо ти не вмієш комунікувати, то ти там не приживешся і не виживеш. Ти будеш жити в якомусь, ти будеш працювати, мати успішну кар'єру, але не там, де ти мусиш спілкуватися і знаходити якісь точки дотику із людьми. Я завжди кайфувала, коли мої клієнти, клієнтки – це були жінки, особливо коли це жінки на перших посадах компанії, тому що з ними завжди можна було досить швидко знайти спільну мову і, саме головне, знайти рішення тих чи інших проблем. Тому в мене це такий, знаєш, напевно, мікс всього, що от я здобула за часи своєї корпоративної кар'єри, я це перекладаю зараз на громадський сектор, на свої соціальні проекти, на ініціативи. Я дуже радо ділюся ними із охочими, тому що я вважаю, що ми маємо, особливо зараз, в ці складні часи, поширювати свої знання, роздавати їх, дарувати, надихати інших, тому що в цьому наша сила.
Дякую дуже. Скажи, будь ласка, а ти можеш визначити той момент, мені видається, що це має бути прямо якась точка в часі, коли ідея перетворюється в проект, коли ти думала-думала, а потім хлоп, і воно полетіло.
Нещодавно в мене було інтерв'ю для одного із журналів глянцевих, і мене запитала журналістка, яка ваша Суперсила. І я тоді якось дуже швидко сказала, що я вмію ідеї перетворювати в проект. Я так само подумала, а коли дійсно цей проект з ідеї стає реально проектом? І я розумію, що це, напевно, має бути ситуація, коли ти складаєш пазл, ти його майже склав, а тобі не вистачає одного-двох для розуміння, що ось все, він складається. І наступає якийсь момент, коли цей пазл може прийти у вигляді поради в розмові із кимось. Так нещодавно було у мене з моєю подругою, коли ми говорили, я дуже довго думала там над однією історією, і вона просто в розмові мені дала пораду, яку я імплементувала в цей проект. От останній приклад, напевно, марафон заходів я називаю, це благодійний проект, благодійний івент «Гастросенс». Я з ним ходила місяців 8-9. Я про нього говорила.
Як з дитиною.
Так, я про нього говорила, я радилася з дівчатами. У нас навіть була така невеличка робоча група. Але щоразу начебто так, але все одно ні. І це було якось, воно жило, жило, жило. Я навіть про це можу говорити, знаєш, як тісто має відферментуватися. Отак і ця ідея, вона мала відферментуватися, як дріжджове тісто. Я пам'ятаю навіть час, хвилину, коли я прийняла рішення, що все, ідея стала проектом. Я була в готелі, збиралася вже виїжджати, і мені дзвонить телефон, я не знаю, хто це дзвонить, тому що номери якось переплуталися. Я піднімаю трубку, дзвонить моя добра знайома Наталя Карбовська і каже: Лара, я готова йти з тобою в Гастросенс. І в мене відразу всі пазли, знаєш, як в цьому калейдоскопі, коли ти його крутиш, хлоп, і вони стали картинкою. Не просто розкиданими камінчиками, а вони стали картинкою. Я вже в літаку придумала, порахувала бюджет, я вже придумала концепт ключовий, як на нього можна було б нанизати все те, що от я собі придумала в цій ідеї. І це дійсно, от я пам'ятаю до хвилини, навіть що я робила, в чому я була вдягнута в цей момент.
Клас, клас. Це дійсно як якась жива сутність, да, кожен проект. Повертаючись до проекту «Дівчата» і взагалі до цього руху, зазвичай як нормальний живий організм, проект зароджується одним і потім зростає, переростає в інше. Як би ти оцінила, як ти задумувала дівчат і як вони є зараз? В чому різниця, в чому ти бачиш динаміку, якої, можливо, ти не очікувала чи навпаки очікувала?
Зараз ми називаємо наш гастроклуб «Дівчата» проектом. Майже 2,5 роки тому, коли був початок повномасштабки, вже якось трошки всі зрозуміли, в яких умовах живуть. Мені здалося, що потрібно тих дівчат, які зараз в Києві, так само, як і я, зібрати. Що можна було би зібрати так, щоб не просто сидіти, про щось говорити, щоб була якась інтерактивна подія. І я придумала, що ми можемо взяти українські рецепти, взяти історію жінки або якусь книгу. І ми могли би по цій книзі або по історії цієї жінки, ми могли би просто взяти її як за основу, за якесь таке ядро, і далі вже навколо цього побудувати свою бесіду, свою дискусію. І коли я задумувала такі зустрічі, я не планувала, що це буде щось масштабне, або що це буде якийсь дуже довгостроковий проєкт, що він потім переросте ще в щось. Це просто була зустріч дівчат, моїх близьких подруг. Потім на моїх близьких подруг почали приєднуватися подруги моїх близьких подруг, потім подруги моїх близьких близьких подруг. І таким чином ми почали збиратися разом. І тут навіть не стільки головна їжа, не стільки головне те, що ми готуємо, а дуже важливо те, що ми спілкуємося, ми говоримо, інколи ми плачемо, інколи ми сміємося, інколи ми співаємо пісень. Але кожного разу воно буває по-різному, але кожного разу воно буває класно. Мене дуже тішить те, що дуже часто дівчата, які виходять після наших подій, вони виходять з новими знайомствами, які потім переростають в якісь спільні ініціативи, а інколи навіть спільні проекти. Вони виходять з розумінням, що якщо я тут, і в мене такий стан, і поруч зі мною сидить така сама пані, яка є так само, і ми можемо про це поговорити off the record, і ми можемо поділитися якимись своїми інтимними болями, виходячи, ми наче виходимо трошки вже іншими, кращими. Для мене це такий mental health therapy, в якій дівчата одна одну підтримують, лікують, можливо, якось надають сили, якусь віри надають. І коли я б це придумувала, я думала, що це буде якісь такі разові речі, але ці разові речі, вони переросли в те, що на сьогодні в нас уже 30 було гастроклубів. Ці гастроклуби щоразу у нас нова тема. Ми вибираємо або регіон, страви якого ми готуємо, тому що країна у нас дуже-дуже різнобарвна і дуже багато різних смаків. Або ми беремо жінку, яка б готувала свій рецепт, наприклад, Ольгу Кобилянську. Вона пекла 3 види хліба. В неї зараз, до речі, завтра ми будемо пекти пампухи за рецептом Ольги Кобилянської. Так, або ми брали Лесю Українку, яка пекла свій прекрасний кекс, рецепт якого втрачено, але ми собі надумали цей рецепт, і це була фантастична лабораторія. Або, наприклад, ми в серпні робили лабораторію пирогів. І це була дуже цікава зустріч, тому що на цій зустрічі не було рецептів.
Були складові, і кожна з дівчат могла собі придумати свій пиріг, зробити, який вона хоче. І це було просто шаленство, тому що різні смаки, різні і різний вигляд. Ти розумієш, наскільки креативні всі, наскільки всі круті і наскільки дуже щедрі. От мені здається, що коли ми говоримо про гастроклуб «Дівчата», це ми говоримо про щедрість. Тому що люди приходять в першу чергу ділитися енергією, знаннями, своєю любов'ю. Тобто це про те, що дівчата разом можуть без якихось особливих цілей, що ми от сьогодні зробимо ось це, оце, оце KPI, да, можуть бути просто дівчатами, які кайфують від спільного товариства.
Клас. Ти ж такий активний учасник багатьох спільнот, не тільки дівчат. На твою думку, а чим відрізняються жіночі спільноти чи ваша жіноча спільнота від інших спільнот, іншого типу? В чому унікальність?
Дуже гарне запитання. Якщо чесно, я так серйозно не думала про таку унікальність, але перше, що приходить на думку, це, напевно, те, що у нас тут нема ніяких зобов'язань. Всі люди вільні. І ви можете прийти, ви можете більше бути залучені, ви можете менше бути залучені. Я не будую цю спільноту, як будую бізнес-клуб. У мене були пропозиції зробити її більш структурованою, більш, напевно, процесною, можливо, членськими внесками. Я категорично відмовилася від цього, тому що я вважаю, що це життєва необхідність зараз. Це те, що я можу дати комусь, і те, що люди можуть так само дати комусь далі. І це дуже важливо. І для мене, це спільнота, в якій дуже відчувається щирість. Якщо ви приходите не щиро, вам тут буде некомфортно. Ви відразу зрозумієте, що, напевно, це не ваша спільнота. Бували такі ситуації в мене, люди розуміли, що, напевно, ні. Але більшість, хто приходить, вони залишаються.
Скажи, а який був у тебе найбільший інсайт за період творення, да, і шляху разом з дівчатами і з цією спільнотою, що тебе здивувало? Вау-ефект.
Щоразу я отримую цей вау-ефект, цю неочікувану, напевно, якусь емоцію свою, коли я бачу, як супержінка на екрані новин, в бізнесі, в політиці, в громадському секторі, жінка, яка керує величезними там капіталами, об'єктами, великими компаніями, приходячи, вдягаючи фартух, рукавички і починаючи разом з нами готувати, просто стає звичайною жінкою. І це така Трансформація, яку я бачу щоразу. Можливо, потім, коли вона виходить з нашої події, вона знову достає свою корону, вділа і пішла далі. А в нас це таке перетворення. В нас немає посад, для нас не важливо посада. Коли до нас приходять дівчата військовослужбовиці, нам не важливо їхнє звання. У нас можуть готувати разом і пані полковник, і пані солдат. За кухонним столом ми всі однакові. І оця трансформація, оце перетворення, яке я спостерігаю за багатьма, напевно, це найбільші такі от інсайти, які я щоразу виношу. Дуже багато жінок мене здивували, я їх знала, але я їх не бачила такими. Місячи тісто, ти не можеш бути несправжньою, тому що воно просто не буде тістом, воно буде все окремо, воно не зійдеться в тебе. Або готуючи страву не для себе особисто, а для кола твоїх подруг, для кола твоїх дівчат, з якими, можливо, ти вперше познайомилася. Ти просто мусиш бути собою, ти не можеш тут грати щось. І це дуже круто це бачити.
Спільнота зростає, набуває розголосу, да, до неї привертається увага. І по мірі того, як ви зростаєте, я переконана, що до тебе приходять нові і нові можливості кооперацій, нових проєктів, нових ідей. Як ти втримуєш фокус? Чому ти кажеш так, а чому ти кажеш ні? Де в тебе оцей критерій, що я приймаю як наступну можливість для спільноти, а від чого я відмовляюся? Чи не доводиться таких виборів робити?
Щоразу формуючи групу, переді мною стоїть вибір, кого запросити. Для мене дуже важливо, щоб дівчатам в групі було цікаво між собою, щоб це були завжди нові імена, щоб це були люди, які між собою поєднуються, можливо, знайомі дальше ближче, можливо, чули одна про одну, бачили, але в такому житті не зустрічалися. І я щоразу формуючи спільноту, я її формую інколи, знаєш, як кубік Рубік. Збираючи сторону, ти можеш зібрати її одного кольору, другого, третього, можеш не зібрати її, але це завжди пошук цього. І втримувати фокус інколи вдається дуже тяжко, тому що дійсно великий розголос, бажання різних жінок, дівчат доєднатися до нас. Для мене дуже важливо, по-перше, щоб ще була група невелика. Це дуже важливо. Якщо ти береш велику групу, це розтягується великий стіл, тебе немає єдності, в тебе починається групування на різні маленькі підгрупки по інтересам або по знайомству. А для мене важливо, щоб це було, знаєш, як родинний стіл. Як в родині. За одним столом збираються різні члени родини і між собою довірливо говорять. Отак і у нас. Для мене щоразу вибір Напевно, мій особистий, як зробити так, щоб не втратити оцю таку цінність, яку цей клуб формує. І мені здається, що цю цінність формую навіть не я. Цю цінність формують дівчата, які приходять. Тому і для мене дуже важливо втримати оцей рівень, цю планку, яку задали там ті, хто вже був, і ті, хто віддали частину своєї енергії, ті, хто популяризує, хто долучається. Ну, це складно, але ми точно справимося.
Дивлячись на оцей процес, да, взаємний процес, коли ти твориш групу чи проект, група чи проект творить тебе одночасно. Як би ти описала, як ти змінилася під час цього творення? Що з тобою зробили дівчата?
Мені здається, що це такий якийсь неймовірний етап в моєму житті. Коли я виходжу після нашої зустрічі, мені здається, що я наче напилася джерельної води. Тобто я отримую стільки позитивної енергії, віддаючи свою енергію, да, я отримаю взамін теж дуже класне наповнення силами. У мене є такий принцип, що якщо ти хочеш допомогти собі, ти мусиш допомогти іншим. І я думаю, що дівчата допомогли мені під час війни бути сталою, стійкою, стояти впевнено на ногах.
Клас. Останнє запитання, завершуючи такий бліц. Дай, будь ласка, три поради, три таких tips для людини, яка думає і, можливо, зараз виношує ідею спільноти. На що звертати увагу і як підійти до цього моменту, коли останній пазл стає на місце?
Я можу дати пораду як project менеджер, тому що, як би там не було, всі мої соціальні проекти, вони ґрунтуються на моїх бізнесових знаннях, на моєму досвіді. Я завжди кажу, що варто спробувати. Варто спробувати в дуже комфортному середовищі. Не збирайте велику спільноту, запросіть своїх близьких друзів, можливо, друзів друзів. І просто спробуйте. Це перше. Друге, для творення спільнот дуже важлива регулярність зустрічей. Якщо ви вирішили робити спільноту просто щоб зустрітися, поговорити, але це не про спільноту, то у вас нічого не вийде. Якщо ви хочете зробити сталу спільноту, продумайте про регулярність зустрічі з якоюсь періодичністю. Це друге. І третє, дуже важливо, напевно, мати якийсь індикатор, чому ви збираєтесь, що це може. Я вибрала для себе українську кухню, українську жінку, поєднання, це такий мікс. Напевно, головною це є кухня, це є українські страви. Так от, обов'язково має бути щось, що поєднує і об'єднує всіх при створенні спільноти.
А це щось має надихати лідера, ну, людину, яка творить, да? Тобто це має бути така особистісна цікавість.
Абсолютно, абсолютно. Це має бути те, що цікаво в першу чергу вам. Те, на що ви маєте і хочете витрачати свої ресурси.
В першу чергу час. Якщо у вас є реально натхнення, ну це неможливий стан, коли ти розумієш, що ось воно, от воно вже все, воно має бути. Да? Це точно має бути те, що персонально вас надихає. І тоді ви цією енергією ви можете підзарядити інших, ви можете надихнути інших. Можливо, під час спілкування з іншими ви отримаєте більше інсайтів, ви більше отримаєте якихось знань або, можливо, якихось порад, які потім ви імплементуєте далі в свої спільноти. Але це точно має бути щось єдине, що об'єднує. Це без цього ніяк. І що надихає.
Останнє про останнє питання, не втримаюся, аби не задати. Зараз, під час війни, під час того контексту, в якому ми опинилися, як ти вважаєш, в чому полягає роль жінки? Жіноче лідерство – це тема, про яку можна говорити довго з різних сторін. Проте ти казала, підкреслювала, що дівчата, спільнота – це про жінок, в тому числі жінок-лідерів, які збираються разом.
Це дуже важке питання, напевно, про роль жінки зараз під час війни. Колись говорили, що у війни не жіноче обличчя. Я настільки багато спілкуюся із жінками, із військовослужбовцями, що мені здається, що чим далі, тим більше обличчя війни стає жіночим. Війна – це жіночий рід в українській мові. Недооцінювати роль жінки, мені здається, це буде дуже велика помилка в суспільстві. А ще мені не вистачає, напевно, героїзації жінок під час війни. Мені дуже не вистачає. За весь час війни у нас героями України нагороджено лише 3 жінки посмертно. У нас немає вулиць, названих на честь жінок, військовослужбовець. У нас дуже багато жінок, про яких забули. Війна йде 10 років, і ми забуваємо дуже часто про тих жінок, які воювали 14-й, 22-й рік, 21-й, які приймали участь в дуже серйозних битвах під час цієї війни. Вони демобілізовані за віком або за станом здоров'я, або там з інших причин. І зараз ви можете бути разом з нею в кінотеатрі, не знаючи, що коло вас сидить героїня. Цих жінок нема. От тому я вважаю, що ми маємо підкреслювати щоразу, підсилювати, особливо жіночі спільноти, фокусуватися на ролі жінці у війні, показувати їх, розказувати про них. І це, напевно, місія тих жінок, які не в пікселі.
Дякую тобі дуже за таку розмову сенсовну.
Дякую, дякую. Мені було дуже приємно, дуже неочікувано, дуже приємно.